Городяни стали більше користуватися електротранспортом, тож міська влада змушена трохи звернути увагу на його занедбаний стан. Друге життя отримали 18 та 19 трамваї. Їх знову вирішили пустити за старим маршрутом, який змінювали через будівництво об'їзної дороги. Останні кілька днів в районі Кайдацького мосту ведуться роботи із відновлення колії. Вже завтра 19-ка їздитиме від Лівобережного просто до площі Островського.
Переїзд біля Кайдацького мосту, по якому вже завтра піде 19-й трамвай, майже готовий. Сьогодні вдень тут провели останні роботи, аби все заасфальтувати й облаштувати зупинку для пасажирів. Скажите, що ви робите?
Подъемку путей. Ну, подбивается под щебень, под шпалы щебень для того, чтобы путь стоял ровно и выравнивается после замены.
Майже 3 роки мешканці Лівобережного витрачали на 20 хвилин більше, аби дістатися площі Островського. Адже через будівництво об'їзної дороги трамвай робив великий гак по проспекту Свободи і лише тоді повертав в бік центру.
И ездили только, ездили ДЭВС, как там говорится, объезжали петлю, а потом ездили на Островского. С Островского приехали на ДЭВС, поехали, развернулись налево. Это было неудобно пассажирам, конечно, как и всем. Мы очень много времени. Сейчас будет прекрасно.
Реконструкцію цієї ділянки міський бюджет не фінансував. Витрати взяло на себе електротранспортне підприємство. Роботи оцінюються у 200 тисяч гривень.
Было установлено два стрелочных перевода, расходная и сходная стрелки. Было проложено 88 метров кривого участка трамвайного пути. Была проведена работа по установке контактной сети, подключению. То есть вот эти все работы были проведены здесь в течение недели.
На 18 та 19 маршрутах навіть обіцяють збільшити кількість рухомого складу. У години пік трамваї хочуть пустити із інтервалами у 7-10 хвилин. Усе пояснюють змінами в транспортній концепції міста.
В целом перспектива по развитию электричества транспорта – это прерогатива развития города Днепропетровска. Мы планируем в течение 5 лет максимум объявить городской электрический транспорт, практически закупив около 100 троллейбусов.
Усе це метушіння відбувається на безрадісному фоні покинутих конструкцій об'їзної дороги. Про її подальше будівництво зараз й не згадують. Гроші знайшли лише на охорону. Замість розрекламованого об'єкту місту лишилися самі борги за кредитами. Про розв'язку Кайдацького мосту та об'їзну дорогу можна забути. Може, на рік, а може, й назавжди. Тож життя місцевих знову входить в колію. Принаймні їм повернули зручний трамвай. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.